На початку травня тисяча вісімсот вісімдесят другого року Косачі переїжджають в село Колодяжне, яке відтепер і по тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік стало для них постійним місцем проживання. Тут, у Колодяжному, десятого червня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народилася сестра Лесі Оксана, третього вересня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року брат Микола, двадцять другого березня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року сестра Ізидора, сестра Ольги народилася в Новоград-Волинську двадцять шостого травня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. А тим часом Леся з братом Михайлом живуть у Києві, навчаються у приватних вчителів, вивчають грецьку та латинську мову. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Лесі діагностували туберкульоз кісток. У жовтні цього року професор Рінек оперував ліву руку, видалив кістки, уражені туберкульозом. Рука залишилася покаліченою. Про музичну кар'єру Лесі не могли й бути й мови. У грудні Леся повертається з Києва до Колодяжного. Стан здоров'я покращується. За допомогою матері Леся вивчає французьку та німецькі мови. Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Леся активно пише вірші українською мовою «Конвалія», «Сафо», «Літо червоне минуло» та інші, і публікує їх у Львові в журналі «Зоря» українською і російською. Саме цього ж року з'явилась псевдонім Леся Українка. Сердечна дружба об'єднала Ларису з її старшим братом Михайлом. Деякий час Леся навчалася в художній школі Миколи Мурашка в Києві. Від цього періоду залишилася одна картина, написана олійними фарбами. Пізніше Лесі довелося здобувати освіту самостійно, в чому їй допомагали, допомагала мати. Ольга Петрівна знала багато європейських мов, включаючи і слов'янські – російська, польську, болгарську, а також давньогрецьку, латинську, що свідчило про її високий інтелектуальний рівень. Про рівень домашньої освіти Лесі можна свідчити той факт, що у дев'ятнадцятирічному віці вона за працями Менара, Мастер, Мастеро та інших науковців склала для своїх сестер підручник «Давня історія східних народів» українською мовою, надрукований у Катеринославі у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Багато перекладала українською мовою твори Гоголя, Міцкевича, Гейне, Гюго, Гомера. Ольга Петрівна виховувала Лесю як сильну людину, яка не має права на надмірне вираження своїх почуттів. Побувавши в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Галичині, а пізніше і на Буковині, Лариса Косач познайомилася з багатьма видатними діячами культури Західної України – Франком, Павликом, Кобилянською, Стефаником, Маковієм, Кобринською. Основний напрямок соціалістично-політичного світогляду Лариси Косач сформувалась після цілорічного і перебування у дядька Михайла в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Софії і трагічної події, які для неї стала його смерть.